Скажемо слава Богу. Я хочу з вами поговорити на тему час. Час – це дар від Бога. Кожному з нас Бог виділив певний проміжок часу для життя нашого на землі. І ми є розпорядником цього часу. Ми можемо використовувати його так, як ми хочемо самі. Читаємо нам Єфесянам, 5 главу, 15-16 стих. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Бог каже, я вам даю час, використовуйте його правильно. Коли ми неправильно користуємося часом, ми є немудрі, так каже Біблія. Тільки коли ти дозволиш Богу керувати в твоєму житті, ти будеш на вірному шляху. Час не можна повернути на жодну секунду. І тому апостол благає нас. Бережіть час, не витрачайте його даремно, не витрачайте його в порожніх словах, непотрібних справах. Зачитав Івана, 6 главу, 27 стих. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Тут нам говориться, що слід віддавати всі свої сили на те, до чого нас покликав Бог. У всіх наших зусиллях, у стосунках, праці, навчанні, служінні тощо головною метою є Бог. Він той, хто довірив нам цей час на землі. Нам потрібно ефективно використовувати свій час, зрозуміти його цінність. Час – це не просто щось таке, що ми отримуємо або маємо. Його не можна ні позичити, ні купити, ні отримати подарунок. Коли у нас витрачається час, у нас витрачається життя. Нам потрібно ставитися до часу як до великого дару Божого. Використовуйте правильно свій час. Дні бо лукаві, так каже Слово Боже. Останнє місце нам зачитав Буття, першу главу, 14 стих. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовлення, і днями, і роками. У цьому стиху нам говориться про створення небесних світил для того, щоб люди могли відрізняти день від ночі.
і вираховувати час. Днем також називають період, коли на дворі видно. Він триває приблизно 12 годин. Так само вночі. Період темноти, який триває теж приблизно 12 годин. Найголовніше, нам слід регулярно і щоденно проводити час з Богом. Саме Він керує нашим часом. Час, проведений з Господом, і знайомство з Ним через читання Його слова та молитву, ніколи не буде втрачений даремно. Писання оповідає нам про п'ятьох мудрих і п'ятьох немудрих дів. У чому полягала немудрість немудрих? Вони знали, що прийде наречений, вони мали бути готові зустріти його. Але знехтували тим і втратили час. І коли наречений прийшов опівночі і хотіли його зустріти, то навіть маючи найкращі мотиви в серці, не змогли цього зробити. Виявилося, що їхній світильник без оливи. І тому, коли прийшов жених, мудрі увійшли, а немудрі не увійшли. Нерозумні залишилися. Вони мали одинаковий час, але одні придбали оливу, а інші не зробили цього. Одні думали про Боже, а інші не думали. Нехай Бог благословить нас дорожити часом, і щоб слухали ми Його. Амінь.